Студії сучасного танцю «Артеміда» виповнилося чотирнадцять років. Афганці знову обіцяють протести, виступають проти закону дев'яносто один двадцять сім. Приміщення Чернівецького офісу політичної партії «Фронту змін» обстріляли з рогатки. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Приміщення офісу «Фронту змін» у Чернівцях обстріляли з рогатки, запевнив начальник управління М В С України в Чернівецькій області. Нагадаємо, що вночі третього червня в офісі політичної партії, який знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки, невідомі розбили вікно. На місці пригоди правоохоронці виявили металеву кульку. Нові відомості по цій справі розповів журналістам головний міліціонер області. Постріл був здійснений не з вогнепальної зброї. Такий висновок експертів Чернівецької та Хмельницької лабораторій. Кульки, які правоохоронці знайшли на місці пригоди, найчастіше використовують для рогатки трумак. Зараз міліція працює над пошуком людей, які скористалися цією зброєю.
Версію, що могли скоїти неповнолітні, досить активно відпрацьовується, сформована потужна оперативно-слідча група. Я думаю так, що якщо ця версія має право на життя, то вона буде зреалізована таким чином, якщо дійсно діти могли бути причетні, що декілька днів і ми розберемося. Але ми досить серйозно відпрацьовуємо і іншу версію, за яку, дозвольте, ми сьогодні не будемо говорити.
Такі думки щодо останньої резонансної справи в місті висловив Микола Харабара на черговій зустрічі з журналістами. Розповіли на прес-конференції про підготовку буковинських правоохоронців до чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Будуть пересуватися фани, скажімо так, обмінюватися.
Майже дві сотні наших міліціонерів вже поїхали до Львова, де будуть слідкувати за порядком, інші посилено працюватимуть тут.
Ну, одним словом, ми... У нас визначені фан-зони, де під час проведення матчів за участю збірних країн-учасниць Євро будуть знаходитися фанати. У нас розроблено плани, графіки забезпечення громадського порядку, зроблено розрахунки сил і засобів. Більше того, провели профілактичну роботу із фанами.
Спілкування з журналістами цього разу відбувалося у приміщенні Державної служби охорони. Це відділ, який займається охороною майна, вантажів, грошей та людей. До того ж фінансується виключно за свої власні кошти. Лише за один місяць працівники Д С О заробляють два мільйони гривень і наразі посильно працюють над охороною квартир, хазяї яких виїжджають у відпустки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Чернівецькі чорнобильці та афганці прокоментували пресі прийняття Верховною Радою п'ятого червня скандального закону дев'яносто один двадцять сім, проти якого ще у вересні минулого року розгорнулись масові виступи. Представники громадських організацій чорнобильців та афганців в області кажуть, прийняття закону скасовує соціальні гарантії держави на виплати пільговикам.
Кабінет міністрів має право в ручному режимі регулю- е, регулювати всі соціальні виплати. От. Того, будемо казати, е, нас і це не влаштовує. Кожна із цих шістнадцяти е, категорій виконували свої е, професійні е, там, е, військові обов'язки. Е, Люди, які з- і своїм життям, і своїм здоров'ям ризикували. От. На сьогоднішній день лишилися без соціальної допомоги. Є в бюджет е, гроші? Даємо. Немає? Не даємо.
Відтак завтра у Чернівцях обіцяють мирні зібрання у знак протесту проти закону дев'яносто один двадцять сім. Від президента чорнобильці та афганці вимагатимуть вето на нього. Натомість пропонують провести ревізію пільговиків, щоб державна підтримка діставалась реальним учасникам військових дій чи ліквідаторам на ЧАЕС. Лектори Центру досліджень місцевого самоврядування розпочали у Чернівцях дводенний семінар «Професійне управління житловими будинками». Вони вчитимуть голів О С Б Б не лише ефективно керувати житловими комплексами, але й долати бухгалтерські та фінансові труднощі.
Україна чи не єдина держава на пострадянському просторі, яка досі не має сформованого державного регулювання у сфері розвитку управління нерухомістю. Через відсутність необхідних нормативних документів питання управління житлом є досить болючим. Аби навчити голів О С Б Б вдало справлятися зі своїми обов'язками, Центр досліджень місцевого самоврядування і проводить подібні семінари.
Це презентації мультимедійні з практичними аспектами. Для проведення навчання ми розробили два, написані два посібники викладачами, от і лекторами, в основному, які покривають всю проблематику діяльності О С Б Б чи функціонування О С Б Б. І, власне, на базі цих посібників ми проводимо навчання, роздаємо ці посібники.
Наразі в Чернівцях функціонують двісті сімнадцять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто кожен четвертий житловий будинок в місті входить в О С Б Б.
Сегодня мы просто пытаемся хоть как-то э, что-то поменять, изменить и дать дополнительные какие-то знания. То есть э, это, наверное, капля в море, но тем не менее что-то стараемся делать. И я так думаю, что эта капля все-таки что-то изменит, где-то поможет решить какие-то вопросы.
Семінар проходитиме в кілька етапів. Спочатку учасників навчатимуть теоретичним знанням, потім проведуть практичні заняття. А вже у вересні кращих представників західного регіону запросять на семінар у Львові. Там вони отримають сертифікат державного зразка про підвищення кваліфікації працівників житлово-комунального господарства. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Студії сучасного танцю «Артеміда» виповнилося чотирнадцять років. Відзначали день народження урочистим концертом. На сцені літнього театру колектив дивував публіку новими образами та високою майстерністю танцю.
За чотирнадцять років своєї роботи вихованці студії сучасного танцю «Артеміда» побували в різних куточках України, звідки привезли чимало відзнак та перемог. Однак найбільшою заслугою керівник колективу Вікторія Приходько вважає звання зразкової, яке студія здобула кілька років тому.
Дітки досить часто їздять на фестивалі, на конкурси, і їх оцінюють високо. Цього року ми були поки що в Ужгороді і в Луцьку. В Ужгороді молодша група стала дипломантами, в Луцьку зайняли друге, третє місце старша група. На конкурсі у ритмах двадцять першого століття, ну буквально кожен рік, як тільки конкурс, ми лауреати, причому високих місць.
В традиційному звітному концерті юні танцюристи дивували публіку новими образами. Зокрема, на сцені літнього театру вони перевтілювалися в казкових та кінематографічних героїв.
Ми всі, коли, коли ми танцюємо, всі драйвові, веселі і <laughs> заряджені позитивом. Дуже подобається. Я знайшла собі нових найкращих друзів. Е, займається зі мною моя сестра також. У нас вчителька е, дуже хороша, дуже.
Творчий колектив студії «Артеміда» складається з понад ста дітей різних вікових категорій. Усіх їх об'єднує любов до танцю та шана і повага до наставниці.
Ну, Вікторія Петрівна для мене як друга ма, ну, мати. Вона все завжди допомагає. І якщо, наприклад, там не добре щось танцював, вона заспокоює і скаже, що нічого страшного.
Ці юні спортсмени зізнаються, що танці для них не тільки цікаве заняття, а стиль життя і невід'ємна його частина.
В душе что-то такое переключается, и просто хочется это делать. Вы понимаете, что это просто ваша жизнь. Просто вы ничего не можете кроме этого делать. Это просто единственная вещь, которой я дал столько времени, столько жизни.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Чергові спортивні перемоги вибороли юні буковинці. Цього разу вони привезли золоті нагороди з Житомира, де взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з фігурного катання.
Максим і Олександра виступають у парі майже рік. За цей час тандем юних спортсменів виборов багато перемог для свого краю. Зокрема, нещодавно спортивна пара побувала на змаганнях всеукраїнського та міжнародного значення, звідки привезли перші місця.
Черновицкие детки вообще как бы перспективные, очень талантливые. То есть мы вкладываем в них все, естественно, при вот таком вот слаженном тандеме, да, родителей нашего опыта, да, набытого жизнью, как бы, да, то есть перспективы и абсолютно, ну, супер просто. То есть я думаю, что Черновцы скоро станут центром фигурного катания.
одинадцятирічна Олександра та п'ятнадцятирічний Максим із задоволенням згадують свої перші змагання і, проводячи паралель, розуміють, що сумлінні тренування під керівництвом талановитих та наполегливих тренерів приносять свої результати.
Дуже раділи і нас вітали.
Ну, багато веселого було.
Тепер вони набагато впевненіше та майстерніше володіють цим вишуканим видом спорту. Підтвердженням цьому міжнародний чемпіонат Одеса Опен, який відбувся наприкінці травня. Нашим спортсменам довелося змагатися з фігуристами з Росії, Америки, Ізраїлем та з різних точок України. Але це їх не злякало, адже додому вони приїхали з черговою перемогою.
Легше кататися, того що тоді ми, нам було тяжче, ми не, ми не вміли кататися добре. А зараз нам легше виступати і не дуже так страшно перед виступом.
Ще одну золоту відзнаку Олександра і Максим здобули на всеукраїнських змаганнях у місті Житомир. І хоча фігуристи перемогли й там, найбільше їх вразила організація змагань, адже туди завітали президент федерації та офіційний тренер олімпійської збірної з фігурного катання України. Наших спортсменів відзначили та подарували їм незабутні враження. Тепер юним спортсменам надходить чимало перспективних пропозицій, які вони втілюватимуть вже у наступних сезонах. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C N U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!